Сьогодні, 19 листопада, тисячний день повномасштабної війни в Україні. 1000 днів гірких втрат та болю. І водночас 1000 днів незламності та нашої боротьби за свободу. Цього дня на Майдані Незалежності міста Дубно зібрались родини полеглих героїв, небайдужі дубенчани та колективи установ, щоб долучитися до загальнонаціональної хвилини мовчання і вшанувати усіх, хто загинув у цій війні. Також поклали квіти до пам'ятника борцям за волю та незалежність України та до меморіалу героїв. Родинам загиблих було важко стримати емоції, адже на них із обелісків та портретів дивилися такі рідні обличчя.
Молодий цвіт ото стоїть на цих обелісках. Дай би Бог, щоб Україна вся була цілісна, як раніше. А так шкода.
Доброго нічого нема і, напевно, не буде. Дітей наших нема, а толку мало. А про бідних, простих людей нема нічого доброго, що тут скажеш. Біль, смуток та й все.
Майже 2 роки, як наш син загинув. Ну, ми весь час переймаємося, весь час читаємо за тих полеглих. Шкода, звичайно. На моє покоління припав Афганістан, багато там українців наших полягло. От. І хто міг подумати, що пройде покоління і знов стикнемося, що наші діти будуть гинути на війні.
Варто зауважити, що родини полеглих героїв об'єдналися у громадську організацію «Задля перемоги» та разом донатять і допомагають нашим військовим боротися із ворогом. Цього ж дня у Дубенській міській центральній бібліотеці відбувся перегляд документального фільму «Довга доба» режисера Алана Бадоєва. Кожна історія у фільмі була знята звичайними українцями на їхні телефони. Перед початком кінопоказу до присутніх звернувся секретар міської ради Віктор Недашковський.
Подякувати дубенчанам, що пережили ці 1000 днів, гідно, достойно пережили. Подякувати волонтерським центрам, організовували збір про необхідну для військових сил. Подякувати в першу чергу нашим захисникам, Доведу таку сумну статистику: у нас 75 воїнів, які віддали за життя, боронячи нашу державу. Велика їм шана і вдячність родинам.
До цього дня молодь міста також переглянула документальний фільм «Володарі неба 2. На межі» про українських військових льотчиків та таємні повітряні спецоперації. Ці фільми, хоч і відображають найболючіші події у нашому житті, але їх так важливо пам'ятати, щоб кожну, навіть найменшу деталь зберегти для наших нащадків і для нашої історії.